Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. І сьогодні в мене друге замовлення від компанії Лівеста. Компанія Лівеста, це, хто не знає, наша нова українська компанія, яка представлена з виробництвом Україна, а також є інші країни, виробництво Туреччина, Франція, Італія та інші. Для себе замовила ось такий бальзам з кінським каштаном, об'єм величезний, п'ятсот мілілітрів. Дуже класно допомагає при болях в спині, шиї, суглобах, має охолоджувальний ефект, зменшує болі при варикозі, зміцнює кровоносні судини, знімає набряки. Ну, дуже класний засіб. Багато хто говорив таким, багато гарних відгуків про цей засіб. сто п'ятдесят дев'ять гривень за п'ятсот мілілітрів, просто ну дуже класна ціна, гарний засіб. І виробництво, як ми бачимо, місто Дніпро, Дніпропетровська область, Україна. Ось такий бальзамчик для себе обрала. Також по відгукам брала ось такий гель для вмивання з муцином равлика. Дівчатка дуже його хвалять, говорять, що дійсно класний, гарно очищує шкіру. Шкіра після нього ніжна, шовковиста, доглянута, ну просто супер. Ну, дійсно є гарний догляд, дійсно допомагає. В комплексі вирішила використовувати із ось таким також ем, тоніком для обличчя з муцином равлика. Тут величезний об'єм був. Замовляла по онлайн-каталогу і, на жаль, <laughs> каталог мені наступний не прийшов, не знаю чому. Замовлення я його бачила, а от не прийшов. Ну, будемо також <laughs> через онлайн наступне замовляти. Ну, побачимо. Так, і ще в комплексі також до цих засобів хочу використовувати ось такий крем для обличчя проти зморшок, також з муцином равлика. Тут хоч і маленький такий об'ємчик, дванадцять мілілітрів, але дівчатка говорили, що його надовго вистачає і дійсно допомагає боротися із зморшками. Ось, в мене, в принципі, глибоких таких зморшок немає, але коли я жмурюся, і в мене така дуже виразна міміка, ось, то я люблю нахмуритися так, <laughs> то трішки зморшки вже з'являються. Думаю, мені цей засіб допоможе і буду як красуня. Так, а, наступне, що замовила, це для чоловіка ось такий бальзам після гоління. Дуже класна ціна була, за сто грамів сімдесят гривень. Клас взагалі. І гель для гоління. Отак, в комплексі спробуємо.
Ще не користувалася, ще не знаю, будемо тільки тестувати. Для мене ці новинки, ці товари новинки. Ось, тому ще, скажімо так, дівчата, які брали, вони говорять, що дійсно ці всі засоби дуже круті, класні, вони дійсно дієві, ну, просто от всі відгуки позитивні, скажімо так. То, скажімо так, я вже впев... з впевненістю і брала і для себе. Так. А, ще взяла ось такий гель-лубрикант з ароматом полунички. Ну, полуничка не, не відчувається, просто такий звичайний гель. Хороший, нема взагалі на нього ніяких нарікань, вже спробували. Так. А, і ще хотіла сказати, що ці засоби е, виготовлялися в село Гребля Закарпатської області, то також Україна. Так, і наступний цей е, по, скажімо так, акційній ціні за сто сорок дев'ять гривень, якщо чи сто сорок три, е, ось такий е, парфумований е, спрей Body Mist, дуже класний. Він такий свіженький, просто крутезний аромат, такий акватичний, е, такої морської хвильки, я б сказала, такий е, легкої, легкої прохолоди. Таке відчуття, якось м, пройшов дощик, і такий пов-, е, подув свіжий вітерець, такий легенький, прямо аж отакий, як ковток воздуха, повітря. Ось, тому от прям для мене це супер засіб. Я, я дуже задоволена, що я обрала цей ароматик. Він мені дуже подобається. Буду з задоволенням ним користуватися. А якщо дивитися по, скажімо так, ціні, то взагалі дуже вигідно. Тут об'єм двісті, двісті п'ятдесят аж мілілітрів, дуже величезний об'єм. Я такий ж самий маю зараз в наявності рожевий. Він такий більш квітковий, такий легенький, весняний, я б сказала, ароматик, такий квітковий, ніжний. А це прям такий на літо, прям супер, я думаю, такий прям освіжаючий аромат такий чистоти, свіжого повітря, класний, прям такий. Мені дуже він сподобався. Я прям, ну, задоволена, що обрала саме його. А ціна мене просто радує. За такий об'єм, так, ну, так. А, наступне, що взяла, взагалі, для чого я робила замовлення, а, це вітаміни, а, такі БАДи, скажімо так. Це антистрес, покращує сон, покращує самопочуття, заспокоює. Ось. То мені таке треба. <laughs> Тому обрала зразу дві, дві баночки взяла.
Гарні були відгуки на нього, тому взяла дві штучки. Також ціна була хороша, сто п'ятдесят дев'ять, сто сімдесят дев'ять, ну просто взагалі на такі, скажімо так, дієві засоби таку ціну віддавати це просто аж, ну, прям, ну, дуже дешево, я б сказала. А, також взяла собі баночку молоді суглоби. Ось такі допомагають при болях в, ну, коли болять там коліна, суглоби, лікті і так далі. Ну, клас, класний засіб, також багато від нього е, хороших відгуків, ну, дійсно допомагає. По одній таблеточці два рази на день треба пити після їжі. Ось. І тут е, в упаковочці, е, в баночці е, тут шістдесят штучок. Будемо тестувати, бо інколи особливо, ой, я вже як старушка, а мене на, <laughs> на погоду, на зміну погоди, чи взагалі просто так починає крутити всі руки, ноги, викручує, просто що, ну, ну, аж нестерпно, я б сказала. Тому такі засоби треба брати, треба доглядати, і якось треба лікуватися не тільки, скажімо так, зовні там якось доглядати за собою, а й і е, внутрішньо доглядати за своїм здоров'ям. Тому, якщо буде здоров'я, тому буде, тоді буде і краса. Так, і стосовно краси, ще замовила ось такі вітаміни Beauty Complex. Е, дуже класні вітаміни, тим, що е, вони дійсно допомагають, е, гарна після них е, більш, е, скажімо так, чиста, здорова шкіра, обличчя, рук, ну і тіла, звісно, волосся більш е, стає гарнішим, також доглянутим. Такого, оці вітаміни, які не, не вистачають нашому здоров'ю, скажімо так, краси нашої, там, здоров'я шкіри, волосся, нігтів, е, це все є в цьому б'юті-комплексі. Ось. Е, я подивилася, була відео Альони Юрченко на каналі, вона також дуже багато про них гарних відгуків розказувала, що дійсно вони дієві. Я замовила собі аж дві таких баночки. Я думаю, мені надовго їх вистачить. Тут шістдесят, по шістдесят таблеточок. Ось. Казала, що дійсно після того, як вона пропила цю баночку, дійсно волосся стало менше випадати, нігті стали міцнішими і взагалі покращився стан всього організму. Тому я їм, <laughs> її словам довіряю. Дякую, Альоночка, тобі за поради, за те, що м, ділишся своїми відгуками. Я думаю, що і мені це все сподобається, буду з задоволенням користуватися, будемо покращувати своє здоров'я.
Як зовні, так і внутрішні, скажімо так. Всім дякую за перегляд. Якщо вам було цікаво це відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал і не забувайте коментувати, залишати свої враження в коментарях. Всім до нових зустрічей. Пока-пока.